Дивись, дивись, 5 пташенят. 5. Давай порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Покажи 5. 5. 5 пташенят. Перше пташеня зеленого кольору, зелене. Друге пташеня жовте, жовтого кольору. Третє пташеня червоне, червоного кольору. Четверте пташеня блакитне, блакитного кольору. А п'яте пташеня рожеве, рожевого кольору. Ця фігура називається коло. Дуже багато предметів навколо нас мають форму кола. Ось, наприклад, годинник має форму кола. Колесо має форму кола. Кавун має форму кола. М'яч теж має форму кола. І бульбашки теж мають форму кола. А ця фігура називається квадрат. Квадрат. Що квадратної форми? Печиво. Печиво квадратної форми. А ще вікно. Вікно теж буває квадратної форми. А ще м'якенька подушка теж квадратної форми. І що? І подарунок теж. Коробка подарунок теж квадратної форми. А ще дорожній знак квадратної форми і розетка теж квадратної форми. І вмикач світла теж квадратної форми. Так багато предметів квадратної форми. А ця фігура називається трикутник. Трикутник має три кути. 1, 2, 3. Що тобі нагадує трикутник? Шматочок піци нагадує трикутник. Так. А ще шматочок сира теж нагадує трикутник. А ще лінійка. Так, лінійка. Теж схожа на трикутник.
А ще що це? Ялинка. Ялинка дуже схожа на трикутник. А що ще схоже на трикутник? Гори, високі гори схожі на трикутник, на трикутники. Так. А ця фігура називається прямокутник. Подивись на неї. Це прямокутник. Що нам нагадує прямокутник? Які предмети? Ось тобі підказка. Так, двері схожі на прямокутник, вірно. А ще? А ще картина теж схожа на прямокутник. Так, вона має форму прямокутника. А що ще? Шоколадка. Так, шоколадка прямокутної форми. А ще, що ми забули? Телефон. Телефон теж прямокутної форми. І планшет прямокутної форми. Так. Ми будемо грати, фігури вивчати, спробуй повтори. Ко-ко-ко-ко-коло. Коло нас навколо. Коло навколо нас. Три, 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 трикутник. Має три кути. 1, 2, 3. Три, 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 трикутник. Три, як не крути. Трикутник. Ква, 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 квадрат. Це не жабка квак. Має чотири рівні сторони. Ква квадрати. О, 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 овал. Наче коло зжав. О, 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 овал. Наче коло зжав. Ми будемо грати, фігури вивчати. Спробуй повтори. Прямо, прямокутник. Має чотири кути. 1, 2, 3, 4. Прямо, прямокутник. Має чотири сторони. Чотири. Ро, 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 ромб. Рар. Як динозавр гарчить. Рар. Зірка, зірка, зіронька. В небі мерехтить. Серце, серце, серце. Тук, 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 тук. Ти послухай серце. Тук, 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 тук. Ми будемо грати, фігури вивчати. Спробуй повтори. Ще раз! Ко-ко-ко, коло. Три, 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 трикутник. Ква, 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 квадрат. Прямо, прямокутник. О, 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 овал.
Ро-ро-ро-ро-ромб. Зірка, зірка, зірочка, серце, серце, тук, тук-тук. Це пінгвін. І це пінгвін. І це пінгвін. І це теж пінгвін. І це пінгвін, і це пінгвін. Це пінгвін. Чорно-білий він. Пі-пі-пі, пінгвін. Фігури добре знає він. Нумо з нами грати, фігури називати. Пі-пі-пі, пінгвін. Де сховався він? Де сховався пінгвін? Фігури добре знає він. Де сховався пінгвін? Пінгвін заховався в фігурі, яка називається коло. Це ж коло. Так. Молодці. Пі-пі-пі, пінгвін. Фігури добре знає він. В схованки він грає. Фігури називає. Ой, ні, не він називає, ми називаємо. Так, куди він зараз заховався? Де він заховався? В яку фігуру? Та це ж квадрат. Це квадрат. Ану, пінгвін, вилазь, ми тебе знайшли. Молодці! Пі-пі-пі, пінгвін. Фігури добре знає він. Нумо з нами грати, фігури називати. Де він заховався? Пінгвін, пінгвінчику, де ти заховався на цей раз? Ця фігура називається трикутник. Він заховався в трикутнику. Ми тебе знайшли. Пі-пі-пі, пінгвін. Пі-пі-пі, пінгвін. Де заховався він? Де заховався він? Він заховався в фігурі. Ця фігура прямокутник, в прямокутнику. Є, ми його знайшли, пінгвінчику.
Давай ще раз. Пі-пі-пі-пінгвін. 1, 2, 3, рахуємо. Де заховався він? У, пі-пі-пі-пінгвін. У, де заховався він? Де заховався пінгвін? Як називається ця фігура? Як називається ця фігура? Ця фігура називається овал. Так, овал. Молодці, ми молодці, у нас все вийшло. Ми знайшли пінгвіна, він так добре ховався в геометричні фігури. А ми всі знайшли і всі назвали. Молодці! Світлофор, світлофор, світлофор має три кольори. Червоний, жовтий, зелений. Червоний, жовтий, зелений. Червоний колір означає стій, стій, нікуди не йди, стій на місці, не переходь дорогу. Стій і чекай. Жовтий колір означає увага, увага, ми чекаємо, ми не йдемо. А зелений колір означає йди, можна йти, можна йти, руш. Так, зараз у нас червоний колір. Чекаємо, чекаємо. Жовтий. Приготувались. І зелений. Можна йти, можна йти, можна йти. Давай ще раз. Червоний колір. Стоп! Зупинись! Не можна йти. Червоний колір. Стоп. Скажи стоп. Не можна йти. Стоп. Стоп. Зупинись. Скажи стоп. Стоп, зупинись. Ми чекаємо, ми чекаємо, ми не йдемо. Жовтий колір. Увага! Увага! Дивимось і чекаємо, коли буде зелений. А зараз буде зелений. О, зелений! Що ми йдемо? Можна йти, так? Ми йдемо, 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 ми йдемо, йдемо, йдемо. Зелений колір можна йти, зелений колір можна йти. Так? Так? <laughs> Зараз ми будемо будувати будиночки. Різнокольорові будиночки. У нас є прямокутники і квадрати різних кольорів. Різних кольорів. Це прямокутники, а це в нас квадрати різних кольорів. Зараз ми будемо будувати будиночок червоного кольору. Так, ми поставимо стіни. Так. Ні.
Ось так будемо робити. Ось такий буде будиночок. Ось так ми його побудували. Червоний будиночок. Так, тепер ми побудуємо жовтий будиночок поруч. Так. Ось у нас стіни. Ой, ой, ой. Так, жовтий будиночок. Так. І ми побудуємо поруч помаранчевий будиночок. Ось у нас три будиночка. Так, в червоний будиночок ми поселимо веселий червоний смайлик. Так, заходь, заходь до нас. Ку-ку, привіт, діти, привіт. А в жовтому у нас буде жити жовтий веселий смайлик. Давай, давай, заходь, заходь, заходь. Привіт, діти, привіт, привіт. Так, а в помаранчевий ми поселимо фіолетовий. О! Ні, йому не подобається ця ідея. Ні, я не хочу помаранчевий. Я хочу свій будиночок. Ну, добре, добре. Тоді ми візьмемо помаранчевий. Привіт! Привіт! Який він веселий. Так. Ось тут він буде жити. Червоний будиночок, жовтий і помаранчевий. А ще у нас був такий сумний, сумний, сумний фіолетовий смайлик. Ти хочеш теж будиночок? Так, я хочу собі теж будиночок. Тоді побудуємо. Та-дам! Ой, тепер він веселий, тепер у нього є свій будиночок. Хі-хі-хі. Веселий смайлик. Так. О, у нас тут зелений смайлик дуже засмучений. Чому ти засмучений? У тебе немає доміка, у тебе немає свого будиночку. Зараз ми його побудуємо і тобі. Почекай, почекай. Зараз буде, зараз буде. Все буде. Опа! Все, тепер є. Заходь до нього. Як ти посміхаєшся. Так? Добре. Ой. О, ну чому ти плачеш? Чому? У тебе немає будиночку. Свого будиночку немає. Зараз ми все виправимо. Зараз ми побудуємо і тобі. Не плач, не плач, будь ласка, не плач. Уе, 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 не плач. Зараз ми тобі побудуємо блакитний будиночок. Зараз ми тобі побудуємо. Не плач, малюк. Не плач, смайлик. Дивись, вже майже готово. Оп.
Так, заходь. О, це вже інша справа, так. Які в нас різнокольорові будиночки. Блакитний, зелений, червоний, жовтий, помаранчевий і фіолетовий. Які задоволені смайлики, так. Вони дуже раді, червоний посміхається, помаранчевий посміхається зубками, і фіолетовий щасливий, як чудово.
Візьмемо жовтенький. Обережно, щоб ця вежа не впала.
Яка у нас вийшла висока вежа, висока вежа. Що це ви знову плачете? Всі такі засмучені. Зараз, зараз я вас в ваші будиночки відправлю. Давай, не плач, малюк, ну що ж ти постійно плачеш? Заходь до себе в будиночок, заходь. О, тепер він радий, тепер він веселий. Так, ну що, ти теж засмучений, фіолетовий, ти теж засмучений. Так, ну що ж нам робити з тобою? Теж в будиночок підеш свій, так? Ой, я бачу, ти вже посміхаєшся. Так, хто там у нас наступний? Хто там у нас наступний? О, який ти сумний помаранчевий. Зараз, зараз будеш ти у себе в доміку. Зараз, зараз. Не засмучуйся. І у тебе буде свій будиночок. Так. Тепер твоя черга. Тепер твоя черга, жовтенький. Ти таки, я бачу, задумався, да? Замислився. Що ж таке, що ж таке? Чому досі мене не поселили в цей будиночок? Оп, обережно, обережно ставимо, щоб він не впав. Цей будиночок, наша велика вежа. Так. О, що це таке? О, так, у тебе найвищий поверх, найвищий поверх. Ага, так, високо треба. Так, високо будеш жити, дивись. Дивись, який у тебе тут поверх. Оп. Давай порахуємо, на якому ти поверсі будеш жити. Це в нас перший, це в нас другий, це третій, четвертий, п'ятий. На п'ятому поверсі ти живеш. Ага, ти вже радий, ти вже щасливий, так?